15 лютого ще 2015 року Верховною Радою України було прийнято закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування саме органів внутрішніх справ. І саме цим внесено зміни до закону України про міліцію щодо виключення з тексту слів «транспортна міліція» та «на транспорті», чим фактично ліквідований підрозділ, зазначені підрозділи. Також до цієї законодавчої норми Міністерством внутрішніх справ видано низку наказів. Зокрема, це і організаційно-штатні накази, а також накази про ліквідацію управлінь. І саме управління внутрішніх справ на Львівській залізниці було ліквідовано.
А отже, і на залізничній станції Чернівці ліквідовують лінійний відділ міліції. А відтак тепер громадяни, проти яких були вчинені певні правопорушення саме тут, відтепер повинні подавати відповідні заяви до першотравневого райвідділу міліції, що знаходиться в Чернівцях.
Аналогічно, наприклад, якщо дане правопорушення скоєно, наприклад, станція Вижниця, аналогічно громадяни повинні звернутися до Вижницького районного відділу внутрішніх справ УМВС України Чернівецької області або ж зателефонувати на спецлінію 102.
Всі заяви будуть внесені до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення. Громадяни, стосовно яких вчинені кримінальні правопорушення на території та об'єктах залізничного транспорту, можуть звернутись особисто із письмовою заявою за вище вказаною адресою, а також до інших територіальних районних відділів міліції або зателефонувати на спецлінію 102. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».